Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – це спинний мозок. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. А ми будемо розпочинати. Ми з вами на попередньому уроці знайомилися із будовою нервової системи. Ми поговорили про те, що нервова система складається із центральної нервової системи, це головний мозок та спинний мозок, та периферичної нервів та ганглій. Сьогодні ми розпочинаємо з вами своє вивчення саме із спинного мозку, детально розглянувши цю частину центральної нервової системи. Взагалі, спинний мозок, він розташований у каналі хребта, утвореними дугами хребців. Ми сьогодні з вами побачимо, як саме розташований е, спинний мозок хребці, але трішечки згодом. Взагалі, е, спинний мозок має вигляд такої трубки, як я вже казала, він е, е, не дуже довгий порівняно з самим хребтом, тобто не повністю його заповнює. Взагалі у дорослої людини спинний мозок завдовжки десь до сорока п'яти сантиметрів і один сантиметр товщину. Маса становить його тридцять-тридцять два грами, тобто взагалі нічого порівняно з масою нашого з вами тіла. Спинний мозок два, має два потовщення – шийне потовщення та поперекове. Ці ділянки відповідають виходу нервів, які прямують до верхніх і до нижніх кінцівок. Ми з вами зараз це все розглянемо. Починається спинний мозок при основі черепа. Тобто головний мозок і спинний мозок – це одно ціле. І отут, де основа черепа, давайте натиснемо це на спинний мозок, це вже йде головний мозок. Тобто ось тут розташована їхня межа. З'єднується він саме із довгастим мозоком, можемо це побачити. Що довгастий мозок – відділ головного мозку, який має такий вигляд трубки, що спинний мозок – це є трубка така продовження. Закінчується спинний мозок, давайте з вами розглянемо, де саме він закінчується. Ось, на рівні другого саме поперекового хребця, пучком нервів. І як я вже вам говорила, далі немає продовження, але там от скупчення нервів знаходиться. Бачимо дуже-дуже багато, які будуть продовжувати саме спинний мозок. Ви вже знаєте, що від спинного мозку відходить тридцять одна пара спинномозкових нервів. Тобто Ось ми бачимо спинний мозок, перша пара, давайте розглянемо. Ось перша пара спинномозкових нервів, друга пара, от третя, бачимо. Так. Тобто з кожної сторони, з однієї і з другої, буде одна пара розташована. тридцять одна пара взагалі, у, у, якщо брати все, відходить від спинного мозку. Ділянку, від якої починається певна пара спинномозкових нервів, називають сегментом. В межах спинного мозку розрізняють такі сегменти. Шийний сегмент, ось тут у нас шийний сегмент, і від нього беруть початок аж вісім пар спинномозкових нервів. Далі йде грудний відділ, потім крижовий відділ і куприковий. Куприковий має лише один, одну пару спинномозкових нервів. Тепер давайте з вами перейдемо до саме вивчення будови спинного мозку у вигляді поперечного розрізу. Подивіться, будь ласка, уважно, от у нас спинний мозок дуже щільно захищений хребцем. Пам'ятаємо, що хребці, вони один з одним поєднані рухомо, тобто наш хребет є таким двовигнутим, і ми з вами можемо їх пересу... рухати, да, хребтом. Але хребці – це така щільна конструкція, яка захищає наш з вами спинний мозок, який є життєво важливим у нашому організмі. Якщо ми дивимося ось таким чином, то це в нас буде виходити в спину, а це до внутрішніх органів. І ось так виглядає саме спинний мозок. Давайте ми з вами приберемо хребець і подивимося на, в розрізі цей спинний мозок, розглянемо всі його складові. Взагалі на поперечному зрізі спинного мозку ми можемо побачити, що він складається з двох речовин. Це, подивіться, будь ласка, сіра речовина, ось така вона. Це ж такий маленький фрагмент, зрозуміємо, що він таки продовжується. Сіра речовина і біла речовина. Е, ну, зрозуміло, що сіра речовина розташована всередині, а біла ззовні. Волокна білої речовини з'єднуються між собою різні ділянки спинного мозку та формують провідні шляхи, при цьому вони забезпечують двобічні зв'язки між ними та головним мозком. В центрі спинного мозку проходить спинномозковий канал. Ось він.
Давайте на нього подивимося. Ось він, <laughs> канал цей, ми, ми до нього вийшли прямо. От, подивіться, в самому середині це спинномозковий канал. Центральний канал, якось тут у нас написано. Він заповнений прозорою рідиною і завдяки постійному обміну з кров'ю забезпечує живлення нервової тканини. При цьому постачає поживні речовини та виводить продукти обміну. Крім того, спинномозкова рідина здійснює захисну функцію. У ній є особливі клітини, які знижують збудників хвороб. Давайте ще раз розглянемо. Тобто у нас біла речовина ззовні, сіра речовина і ось у нас центральний канал. Добре. Тут, я сподіваюся, все зрозуміло. Сіра речовина, ось ми про неї будемо говорити, вона утворює на поперечному зрізі контур, що нагадує, от мені нагадує метелика, або також він може нагадувати там літеру Н. Напишіть, будь ласка, у коментарі, що саме вам нагадує поперечний розріз спинного мозку, саме що утворює сіра речовина. Вона має виступи, які називаються роги. От у нас спинний ріг один, бачите, спинний ріг, а от вентральний ріг. Вони поділяють білу речовину на ділянки з провідними нервовими шляхами, шляхи висхідні та низхідні. По висхідним шляхам нервові імпульси прямують до головного мозку, а по низхідним збудження передається від головного мозку до центрів спинного мозку. Думаю, теж вам зрозуміло. У передніх рогах розташовані тіла рухових нейронів, довгі відростки яких досягають скелетних м'язів. Якщо ми говоримо з вами про спинномозкові нерви, пам'ятаємо, що їх тридцять одна пара, і вони утворюють сегмент, так як одна пара кріпиться до спинного мозку в якоїсь певної частини тіла. Тобто, пригадаємо, ось у нас спинний мозок і декілька пар в якомусь певному відділі тіла приєднуються. Тобто у нас тут маленький фрагмент цього спинного мозку, і ми бачимо лише одну пару спинномозкових нервів. Які ж є оболонки у спинного мозку? Звісно, що він гарно захищений за допомогою хребта, але окрім цього є, має ще свої оболонки, і їх є три. Це тверда оболонка, і саме тверда оболонка у нас ось тут зображена, ми можемо її гарно розглядіти.
Але окрім твердої оболонки, під е, нею розташована ще павутинна та м'яка оболонка. Оця тверда оболонка, вона розташована зовні, утворена щільною волокнистою сполучною тканиною, але якщо говорити про глибше розташовану павутинну оболонку, вона утворена вже пухкою волокнистою сполучною тканиною. І безпосередньо вона буде прилягати до саме м'якої оболонки. Нам треба головне запам'ятати, що оболонок у спинного мозку є три. І, звісно, що вони будуть захищати його від різних впливів. Окрім того, великий захист все ж таки від хребта, від дії зовнішніх подразників, від механічного ушкодження. Разом з ними ці оболонки взагалі містять ще і кровоносні судини, тому що таким чином приносять поживні речовини або забирають продукти обміну. Якщо ми з вами говоримо про функції спинного мозку, то він виконує дві такі головні функції – це рефлекторна та провідникова. Рефлекторна функція полягає в тому, що в спинному мозку розташовані важливі центри безумовних рефлексів. В них замикається значна кількість рефлекторних дуг. З роботою рефлекторних дуг можете подивитися на моїх попередніх уроках, я прикріплю посилання на цей урок. Кожний сегмент спинного мозку регулює діяльність шкіри, скелетних м'язів, наприклад, центр сечовиділення. Тому рефлекторна функція полягає в тому, щоб регулювати процес тих важливих е, функцій нашого організму. Наступна функція є провідниковою. Тобто нервові волокна, які утворюють білу речовину, вони з'єднують різні відділи спинного мозку між собою та його з головним мозком. Нервові імпульси, що надходять в спинний мозок від рецепторів, по висхідним провідним шляхам передається до головного мозку. А з нього по низхідним шляхам він рухається назад до спинного. Далі, після того, як він сюди повернувся, він рухається до робочих органів, там, наприклад, до легень, до нирок тощо. Тобто, також функцією спинного мозку є провідність інформації, тобто імпульсів, які передаються від головного мозку. Тим паче, що діяльність спинного мозку, вона перебуває під контролем головного, який регулює спинномозкові рефлекси. Тобто, якщо говорити, яка, який же з органів важливіший, да, регулює всю роботу, це, звісно, що це буде головний мозок. Ми познайомимося з його будовою на наступному уроці. А нам залишилось лише поговорити про те, які бувають порушення діяльності спинного мозку. Взагалі, Такі порушення найчастіше пов'язані із травмами. Наприклад, в разі перелому хребта порушуються зв'язки спинного мозку із головним. При цьому людина може говорити, може повертати головою, їсти, пити, однак діяльність скелетних м'язів і чутливість ділянок тіла, які інервуються сегментами спинного мозку, розташованими нижче місця ураження, повністю зникають. Тобто, якщо е, травма е, буде нижче, ніж потовщення, яке регулює верхніми кінцівками, то людина не буде відчувати лише нижні кінцівки. Якщо це буде вище, то буде паралізована взагалі із верхньої частини тіла. Тобто, якщо ні руки, ні ноги не рухаються у людини із-за цієї травми, то настає параліч. Що таке параліч? Це є відсутність довільних рухів внаслідок враження рухових центрів центральної нервової системи або рухових нервових шляхів центральної чи периферичної нервової системи. Небезпечними захворюванням є також запалення оболонок спинного мозку, яке супроводжується значним підвищенням температури тіла, і його здебільшого спричиняють хвороботворні мікроорганізми, або це може бути переохолодження тіла. Це захворювання може привести до втрати чутливості та рухової активності. На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Якщо у вас якісь питання залишаються, ви задавайте їх у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!